Вітаю всіх на каналі Поміж мови. Вирішив зробити вам таку важливу тему. Останніх півроку ми бачимо, що дуже багато всіляких таких непотрібних голосувань в інтернеті і непотрібних опитувань. Хочу вам сказати, ніколи не беріть участі в ніяких голосуваннях в інтернеті. Вас опитують і з вас вибирають інформацію, про вас все знають. Ви відповідаєте, вас питають такі ніби безобідні питання, на вас повпливала інфляція? Це от знаєте, сьогодні ви можете то в інтернеті знайти. А ви якою валютою користуєтеся? І дивлюся, є вже там 9 тисяч чоловік проголосувало. А для чого ви то голосували? Щоб ви сказали людям, що ви потішилися, що у вас ще є там трошечки того євро, трошки того долара в кишені? Вони думають, як вас обдурити, щоб ви до пенсії не дожили. Вони питаються, які у вас хвороби. Там кожен лікар, а ви на то хворієте, а ви на то. Він розвиває свій канал, а він може то робити і навіть і зі звичайного бажання вам допомогти. Так, є такі декотрі канали, там про трави розказують, вони там, так, вони є корисні, але він не дає там ніяких голосувань, той канал, він просто збирає свою чесну, свої, як то казав, свою копійку піднімає, заробляє, а вам подає, як можна вилікуватися травами там, чи яйцем, чи бураком, чи ще чимось. От такий канал там є, є там такі декотрі доктори, там, що з Америки, вони там щось пробують говорити, пояснювати. Так, дивіться, це є такі речі. Вони можуть бути корисні. А от такі о, якою валютою ви користаєтеся, скільки у вас кредитних карток, а що вас то обходить, треба другими словами питатися. Бо все, подивилися — ігнор, подивилися — ігнор. Інтернету буде повно, лишіть тут геть, прогорніть сторінку. Як на вас впливає інфляція? Одні, ви написали, ніяк не впливає, а вони вже знають, скільки у вас грошей. А тут другому голосуванню ви проголосували, що ви там користуєтеся фунтами, чи доларами, чи злотими, чи єврами, чи рублями, чи чим-небудь, я не знаю, хто чим користається, кожного право валюту там обирати, шекелами чи ще чимось там. Ну, не ваша справа. Як Христос сказав своїм апостолам, коли Він не хотів казати якусь інформацію, коли буде кінець, Він сказав: не ваша справа то знати, коли Отець в своїй руці поставив, у своїй владі поставив, коли буде кінець світу. Ви йдіть проповідати Євангеліє. Так само ви йдіть.